Доброго дня всім! Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна White ProMagic. І в сьогоднішньому відео я вам подам заговір на сповнення бажання. Цей заговір проводиться в неділю, обов'язково у третій годині дня. Це заговір на воду з цукром. Тут я додала три ложечки цукру у водичку перед ритуалом. Ем, Хочу сказати, що цей ритуал е, можна проводити тільки раз в три місяці, не частіше. Ем, заговір такий: ми беремо оцю водичку з цукром, е, беремо близенько коло своїх уст і нашіптуємо, е, проговорюємо такий заговір. Понеділок з вівторком, вівторок з середою, середа з четвергом, четверг з п'ятницею, п'ятниця з суботою, неділя – це воскресіння, вінець всякого творіння. Дію, творю і сотворяю в цей день, в цей час, тут, на повсякчас. Побажання слова, діла творіння, відступи час вагання, вступи час звершення. Воплотись і дій по моєму слову, по моєму бажанню. Проговорюємо своє бажання. Там щастя, здоров'я, достатку і так далі. Слово вінцем, вінець творцем. Збудеться все, що сказано, слово в слово, діло в діло, час звершення, вінчай моє просіння. Воцарись все, що я прошу, все так і звершись. В цей день, в цей час, в цей раз, тут і на повсякчас. Понеділок з вівторком, вівторок з середою, середа четвер з четвергом, четверг з п'ятницею, п'ятниця з суботою, неділя – це воскресіння, вінець всякого творіння. Дію, творю і сотворяю в цей день, в цей час, тут на повсякчас. Бажання слова, діла творіння, відступи час вагання, вступи час звершення. Воплотись і дій по моєму слову, по моєму бажанню. Проговорюємо своє бажання. Слово вінцем, вінець творцем. Збудеться все, що сказано, слово слово, діло в діло, час звершення, вінчай моє просіння. Воцарись все, що я прошу, все так і звершись. В цей день, в цей час, в цей раз, тут і на повсякчас.
Понеділок з вівторком, вівторок з середою, середа з четвергом, четверг з п'ятницею, п'ятниця з суботою, неділя – це воскресіння, вінець всякого творіння. Дію, творю і сотворяю в цей день, в цей час, тут і повсякчас. Бажання слова, діла творіння, відступи час вагання, ступи час звершення, воплотись і дій по моєму слову, по моєму бажанню, проговорюємо своє бажання. Слово вінцем, вінець творцем, збудеться все, що сказано, слово в слово, діло в діло, час звершення, вінчай моє просіння, воцарись все, що я прошу, все так і звершись, в цей день, в цей час, в цей раз, тут і на повсякчас. Нехай збудуться всі ваші бажання. Бажаю вам всім щастя, здоров'я і благополуччя.